Тарас Шевченко, уривок із поеми “Невольник”. Думи мої молодії, понурії діти, і ви мене покинули, пустку натопити нема кому. Остався я, та не сиротою, а з тобою, молодою, раю мій, покою, моя зоре досвітняя, єдиная думо, пречистая, ти витаєш, як у того Нуми, тая німфа Егерія. Так ти, моя зоре, просіяєш надо мною, ніби заговориш, усміхнешся. Дивлюся я, нічого не бачу, прокинуся, серце плаче і очі заплачуть. Спасибі, зіронько. Минає неясний день мій вже смеркає, над головою вже несе свою неклепаную косу косар непевний. Мовчки скосить, а там і слід мій занесе. Холодний вітер все минає, згадаєш, може, молодая, вилиту сльозами мою думу, і тихими, тихими речами проговориш. Я любила його на сім світі, і на тім світі любитиму, о мій тихий світе, моя зоре вечірняя, я буду витати коло тебе і за тебе Господа благати. Той блукає за морями, світ переходжає, долі доленьки шукає, немає, немає. Мов умерла, а той рветься з усієї сили, за долею от-от догнав і бебех в могилу. А в іншого сіромахи ні хати, ні поля, тільки торба, а з торбини виглядає доля, мов дитинка, а він її лає, проклинає і за чвертку закладає, ні, не покидає. Як реп'ях той учепиться за латані поли та й збирає колосочки на чужому полі. А там снопи, а там скирти, а там у палатах сидить собі сіромаха, мов у своїй хаті. Такая то доля тая, хоч і не шукайте, коли схоче, сама найде, у колисці найде.